Всім вітання, глядачі каналу. Сьогодні випуск присвячений Солом'янському району міста Київ. Частково будуть показані деякі місця. Я сам район дуже погано знаю і на цій вулиці вперше буду дивитись, то не критикуйте мене сильно. Знаходжусь на вулиці Митрополита Липківського, і тут зустрічає нас такий мурал гарний. Якась дівка дивиться на стовп чи на неясно що. Ось такий витвір мистецтва. Ну і відразу ж біля цього витвору мистецтва також лежачий витвір мистецтва на лавці відпочиває. Ну, ось ще один дядько шукає здобич в смітнику.
До речі, знайшов цікаве історичне фото будинку на вулиці Липківського, 8. Це будинок з муралом, який я показував тільки що і який я пройшов.
Вулиця Митрополита Липківського, по якій я зараз йду, за спиною в мене вокзал, тому тут контингент відповідний.
Тут ми бачимо житловий комплекс «Квартет», який був введений в експлуатацію у 2018 році. Ну, судячи з фото 61-го року, на його місці майже нічого не було, будівля була якась два поверхи. Тепер маємо такий житловий квартал. Ну і через дорогу від нього знаходиться Ультрамарин, торговий центр, в який я зайшов, і один з працівників сказав мені, що в них немає туалету, є тільки для працівників. А гості цього торгового центру по логіці повинні йти в туалет за торговий центр.
Продовжую йти по вулиці Митрополита Липківського. Така непогана вулиця, зелена. Ось ми бачимо, і зліва можна йти, і сюди по бруківці. Зупинка гарна, тут багато місця. Громадський транспорт без проблем зупиниться.
Декілька слів про митрополита Липківського. Він представляв духовенство України. В 19 столітті народився. Все там починалося в Умані. Він був головою якоїсь там церкви. І ще з того часу Кацапська церква нападала на Українську православну церкву. Вона казала, що ви націоналісти там і такої церкви взагалі не існує. НКВС розстріляли його в 1937 році в результаті. Так що така коротка казочка для тих людей прибитих, які розповідають, що ось совок, Радянський Союз, все так було добре. Так де ж добре, як вони митрополита взяли та й розстріляли. От вам весь Радянський Союз. І вже його внук написав книгу в 2000-х роках про митрополита Липківського. Називається «Тіні незабутих предків». У нас є видатний твір «Тіні забутих предків», а це «Тіні незабутих предків». Я дуже коротко розповів про митрополита. Хто захоче, додатково сам все перечитає про нього. Навпроти цієї будівлі висотної така вулиця. Ну тут ніби в лісі знаходишся, дерева які величезні. Скільки цьому дереву? Років 120, я так можу припустити. Ну і тут вона тінь створює на панельку. Безпорядок злегка біля смітника. Ну тут дуже тихо. 17-й номер будинку. Ну, отак Радянський Союз обкладав плиткою будинки, щоб потім ця плитка відвалювалась і падала людям на голови. Ну, а пандус це вже, видимо, тут пізніше доставили, так як в Радянському Союзі не могли пандус поставити. Комуністи всі були стрункі, підтягнуті і інвалідів не було в Радянському Союзі.
Ось ще тут кіт ходить, гріється на сонці. От він мене побачив. Він біжить полювати на їжу із смітника. Ну і далі по вулиці ми бачимо АТБ, яке дивиться на свого конкурента на Новус. А Новус, в свою чергу, дивиться на АТБ. Ось як дві торгові мережі конкурують між собою на протилежних сторонах вулиці. Будинок вулиця Митрополита Липківського, 25. Дуже довгий будинок, ось, ну не знаю, метрів 150 він довжиною. Дехто називає сучасні будинки монстри, а ви подивіться, от як Радянський Союз, які монстри будував. Монстріще, панелька просто. Як жахливо плитка виглядає. І тут чого тут тільки нема на цьому фасаді. І утеплення, і пластикові балкони, і відкриті. Ось взагалі балкон luxury. Якась прозорий якийсь пластиком він накритий. Ну. Про цей будинок можна цілу книгу написати. От є люди в хібарах живуть, такі дуже бідні. А ось тут з фасаду цього будинку мешканці зробили хібару. Далі я звернув на вулицю Стадіонну. Видимо, вона присвячена одному стадіону, який там трошки далі знаходиться. Вулиця Стадіонна, і як же ж не може вона бути без церкви? Ось така церква помаранчева. І відразу біля церкви ми бачимо бювет. А це означає тільки те, що тут вода свята кожен день і в будь-яку годину часу, в кожну секунду вода свята, бо бювет біля церкви знаходиться. Так що православні можуть не тільки думати, що 7 січня на Різдво вода свята. Ось в цьому бюветі вона постійно свята. Приходьте, набирайте воду.
Гаражний кооператив. Попелюшка називається.
Цікаво, чому гаражний кооператив називається Попелюшка? Маю припущення, що Попелюшка прийшла в гаражний кооператив і загуляла тут з мужиками з цього гаражного кооперативу, загубила тут свою туфельку і в результаті так назвали гаражний кооператив.
Так, ну і попереду будівля така в якомусь класичному стилі з колонами. Технікум училища. Рожевий фасад. Ну тут так дуже все охайно виглядає. Технікум училища. Навпроти технікума училища готель Богданів Яр. Ну, фасад виглядає дуже класно.
Київський коледж будівництва, архітектури та дизайну. Заснований був 1946 року як гірничий технікум. Думаю, походження цих будівель також в післявоєнні часи збудували 40-ві, 50-ті роки. На жаль, не знайшов інформацію ні в Гуглі, нейромережа також не допомогла. Якщо хтось із глядачів знає походження цих будинків, коли саме вони були збудовані, пишіть коментарі.
Ну, цей технікум заслуговує на перші місця в реновації історичних будівель Києва. Нема зовнішніх блоків кондиціонерів і, ну так по-простому, мокрий фасад, але будівля збереглася, дуже класно виглядає. Спортивний комплекс. Ну тут паркан величезний. Таких простих, як я, з вулиці не пускають сюди, а? За цим комплексом знаходиться відкритий стадіон.
Ну, десь отам стадіон. Ще одне доглянуте місце на Солом'янці – це сквер Максима Шаповала. Пам'ятник українській розвідці. Михайло Шаповал – це наш військовий, який народився на Вінниччині і загинув в результаті теракту у 2017 році. Його авто підірвали. За результатами слідства встановлено. Як ви думаєте, хто його міг підірвати? Правильно, кацапські спецслужби, хто ж іще? Тому сквер Шаповала, видимо, тут його недавно відкрили, але гарний благоустрій. Тим не менш, не обходиться сквер Шаповала із такими розвідниками сплячими, яких, на жаль, ми дуже часто зустрічаємо на наших вулицях. Наближався я до скверу Бориса Нємцова і зустрів такий будинок цікавий. Таких дуже мало в Києві залишилось. Цегляний. І як ми бачимо, там ось, я так думаю, то ліфт їде туди, ліфтова шахта скляна. І там друга. Ну тут за деревами не дуже видно. Так, ну не полінився я. Зліз з цього пагорба. Ось така ця скляна шахта для ліфту. І там другу ми бачимо.
Навіть скло ніхто не розбив ще. Сквер пам'яті Бориса Нємцова.
Чомусь думав побачити стандартний монумент пам'яті Нємцова, а як виявилось, тут залізна плита з коротким описом про цього політика. Поки я йду сквером, можна додати ще стосовно Бориса Нємцова, що він у 2004 році підтримав помаранчеву революцію в Україні, а в 2013 році підтримав Євромайдан, а в 2014 засудив анексію Криму Росією. І, відповідно, в лютому 2015 року його розстріляли поблизу Кремля. Нємцов був щирим демократом, протестував всій заразі та огиді в Москві, протестував проти їхнього вождя московського, за що й поплатився життям.
Ну і в самому сквері тут дитячий майданчик такий. Ну, непогано, поки що тут все живе, ціле. Ось хто проживає в цих будинках. Діти можуть виходити і відразу гратися на дитячому майданчику. А будинки тут поблизу Повітрофлотський проспект і переважно Сталінки, де жила радянська номенклатура.
В завершення цього відео видно Солом'янку з Батиєвої гори, історичне фото. Дякую кожному за перегляд. Якщо вам було цікавим це відео, то підписуйтесь на канал. Далі на ньому будуть подібні відео.